Геотермальний тепловий насос Дипломат Термія. Потужність 16 кВт. Компресор не хоче запускатися від безперебійного джерела живлення. Блок акумуляторів 12 кВт з БМС, його не запускають. Спрацьовує реле РНПП по обриву фази, та тепловий насос заходить в помилку. Зараз спробуємо запустити від мережі та поміряти навантаження по окремій фазі на компресор. Наразі в нас задіяний циркуляційний насос, який працює на геотермальний контур. Це Wilo Stratos Para, його максимальна потужність 310 Вт. Зараз він споживає 0,5 ампера. Будемо чекати, допоки блок автоматики заживить компресор, та будемо виміряти пускові токи на компресорі та на кожній фазі окремо. Пішов запит на нагрів гарячої води, запустився циркуляційний насос. Чекаємо старту компресора. Компресор стартанув і зупинився. Не вдалося запустити компресор та виміряти пускові токи. Блок БМС акумуляторних батарей зайшов в помилку, тому що дуже великий піковий розряд. Тому ж під цей компресор будемо підбирати автономний перетворювач та робити йому плавний пуск.